Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій. Знаєте, довго не хотів туди лізти і дивитись, ну але все-таки доведеться. Бахмут. Думаю, у всіх на слуху, так, і чергові заяви про те, що його взяли. Ну, щось внутрішнє почуття на цей раз, знаєте, погане. Будемо так говорити. Ну, побачимо, що скажуть руни. Ну, я поставлю питання обережно, щоб зайвого не засвітити, але мені сама ситуація по факту цікава. Знаєте, ну, будемо, ну, довіряємо нашому Генштабу, Збройним силам, так, вони кажуть, що там ще вулицю одну нібито Бахмута держать. Ну, але як це розуміти? Це місто захоплене чи ні, якщо під контролем ще одна вулиця? Ну, добре, все, поїхали. Добре, ну давайте точку зору рун побачимо на це питання. Задам питання в лоб на три руни буквально, що тягнути резину. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент Бахмут захоплений росіянами? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ото. Гебо. Ейвас. Ну, тут можна не докладати, вже, в принципі, зрозуміло. Ну, так, на жаль, що так. О, ну дивіться, що у нас тут. Ну, ось пуста руна. Певна інформація прикривається. Ну, руни в даному випадку і натякають, що, ну, опирайся на новини. Ну, але все-таки гаразд. Далі. Отал, Гебо, Ейвас. Ну, всі три руни позитивні, на жаль. Дивіться, що у нас. Ну, вищі сили, так. Це про вищі сили. Вони з нами, але, знаєте, ну, в даному випадку це не тільки вищі сили, це і саме як прикриття інформації, натяк, що, ну, довіряй інформації від Збройних сил України. Ну і офіційній інформації. Ну, ось Отал, Гебо, Ейвас. Ну, ось, власність, власне, зміна власності, якщо хочете, зміна власника. Да? Ну ось, певні там домовленості, не стосовно Бахмута, а стосовно, знаєте, ну, це про співпрацю також. Тобто, співпраця, що, ну, там, Вагнер з орками, з ДНР, ЛНР, ну, це от. Ну, і ось Ейваз, руна захисту оборони, але бачите, ну, таке. Тут це вже таке. Ну, тобто руни натякають, що так, схоже, що дійсно ще наші там одну вулицю, може, утримують, але з точки зору рун все, місто вже взяте, на жаль.
Хотів би порадувати, але. Добре, дякую за відповіді. Давай, що мене ще цікавить стосовно Бахмута? Чи у Залужного там є план? От конкретно стосовно Бахмута. Ну, давайте спитаємо. Ну, якщо є, то я, звичайно, його світити не буду, мене просто сама наявність цікавить. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи у Залужного і Генерального штабу України є план стосовно Бахмуту? Хай скажуть руни правду. І знов таки по-старому. Єра. Так, довертаю. Маннас. Довертаю. Феху. Ага. Ну, загалом також руни тут натякають, що не світити, що не треба. Ну, в загальних частинах. Ну, всі руни позитивні, так, план однозначно є. Дивіться, що у нас тут. Єра, Маннас, Феху. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтеся на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини по каналу. Добре, що у нас тут? Ну, певна інформація прикривається, в даному випадку не про вищі сили, і це натяк мені, що не лізь, не світи. Ну, принаймні, на широкий загал для себе то я можу подивитись. Не на камеру. Дивіться далі. Єра, Маннас, Феху. Ну ось, результат раніше проробленої роботи. Це план, однозначно. Стосовно чого, та ось, стосовно людей. Ну, Збройні сили України, інші сили оборони, так? Ну і дивіться далі, і Феху. Це, як знаєте, ну це дари, це однозначно, ну допомога, так, допомога, саме військова. Ну, питання як це, чи є план? Так, план однозначно є. План стосовно чого, ну там є стосовно чого план і дещо очікую для того, щоб його здійснити, судячи з усього. Все, далі не полізу, в принципі, що я хотів, я подивився. А знаєте, ще одне можна подивитись, ну гаразд. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи довго Бахмуту знаходитись під окупацією росіян? Хай скажуть руни правду. Феху. Кано, ну тут це вже перевернуто.
Ансус. Ага. Ну як? Все відносно. Я часових рамок, відповідно, не задавав в даному питанні. Ну, але певний час ще він буде під окупацією. Тобто це не за тиждень його відіб'ють і не за місяць, схоже на те. Це буде трохи більше. Дивіться, що у нас тут: Феху, Кано перевернута, Ансус. Ну, більшість рун позитивних, відповідно, я тут уже не став сильно докопуватись. Але питання, звичайно, цікаве. Ну, ось, знов таки, натяк на те, що підкріплення. Чекаємо підкріплення. Коли воно буде, прийдуть нам дари, власність всяка різна, так, то стане весело. Стосовно чого, певна інформація прикривається, зокрема, ну, стосовно підкріплення і того, що ми отримаємо, так? Ну, дивіться, Ансус, як також руна, знаєте, ну це і розмови, новини, зрозуміло. Зайдіть он в коменти, почитайте, боти прям скаженіють російські, ніби там Берлін взяли і вообще. Ну, одним словом, краще не заходити, от чесно. Хто там легко виходить із себе, не заходьте. Я взагалі спокійна людина, але коли зайшов, глянув на свою голову, то за кілька хвилин навіть я із себе почав виходити. Тому не треба. Ну, дивіться, новини так, окрім того, це план. Тобто, ну, і, до речі, прихований план, ну, це стосовно саме звільнення Бахмута, так? Ну, але так, певний час йому в окупації доведеться познаходитись, це, знаєте, не за тиждень, на жаль, буде звільнення. Ну, нічого. Фронт у нас великий, знаєте, вскрізь і одночасно вдарити у нас просто фізично сил не вистачить. Ну тут. Тому якби нічого дивуватись. Добре, ну все подивився, що хотів. Такі новини, ну знаєте. Ну, чекаємо, чекаємо, коли офіційно командування визнає, що вже все. Бахмут уже все. Згадайте, що було з Соледаром також. Напевно, десь через тиждень офіційно визнали, що вже все. Ну, відповідно. Я не схильний довіряти оркам, але в даному випадку, на жаль, схоже на те, що вони таки правду говорять в кої-то віки. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Таке от не зовсім веселе відео вийшло. Ну що ж робити? Війна. Ну нічого, найтемніша ніч перед світанком. Чекаємо. Отже, дякую, що дивились, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтеся на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!